Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі, мене звати Олена. На своєму каналі я показую, що я зв'язала, що я в'яжу, та розповідаю, як приблизно я це зробила. Я в'яжу зараз собі кардиган, він ще у мене без рукавів. І сьогодні я розповім трішечки про те, яку ж роботу я вже зробила з цією річчю, щоб вона мала такий вигляд. Так, знімаю на підлозі, щоб можна було його розкласти і побачити, як виглядає цей кардиган в цілому. Він не відпарений, нічого з ним ще не робилося, тільки я зв'язала горловину, показую ближче. Я зробила кітльовку в кишеню по горловині. По полочках ми бачимо так само білими нитками. Горловину перев'язувала аж 3 рази. Спочатку думала зробити оцю кітльовочку чорними нитками. Коли я зшила плечі і накинула на себе, то побачила, що не личить мені чорний колір, це не моє, такий дуже-дуже-дуже мракуватий. Потім вирішила червоними нитками, теж не дуже добре, теж мрачнувато. Зв'язала, набрала петлі по горловині і зв'язала основними нитками, основними, як і полотно, теж мені не сподобалось. І вирішила зробити, у мене є два мотки кідмохеру від Alize біленького. Я взяла цей кідмохер в 3 ниточки і зв'язала ось таку кітльовочку в кишеню. Потім перейшла на резинку 2 на 2 основним узором, взяла спиці номер 4. Кітльовочку робила спицями номер 3,5. На комірці у мене 98 петель.
Це забагато, тому я, пров'язавши декілька рядків, зменшила петлі, і у мене вийшла резинка не 2 на 2, а 2 на 1. І так я в'язала весь комірець, всю стійку до кінця. У мене висота стійки 9 см, в кінці пров'язала 2 ряди полої резинки і закрила голкою. Ось так виглядає ззовні. Так, і це з виворітної сторони. Ось такий комірець. Так, мені він дуже сподобався. Коли я знову ж таки накинула на себе, то ось ця біла смужка, ой, вона дуже-дуже освіжає. Так, ну, мені сподобалось. Планки. Набирала планки теж спицями номер 3,5, той самий кідмохер біленький. Додавала ритм додавання з трьох петель по кромочних по однієї, з четвертої вив'язувала дві. Тобто через три петлі робила в четвертій додавання. Пров'язала 3 рядки кітльовки, з'єднала петлі і перейшла на основну в'язку. Але що я зробила? Як можна бачити, кажу ближче, так, ось на цьому боці. На планочках у мене резинка 2 на 2, але виворітні петлі я вже не в'язала, я в'язала на місці виворітних двох петель платочку. Мені не треба, щоб ось ця планка стягнула дуже сильно полотно. Але, як ми бачимо, все одно вона його трішечки стягнула. Я буду відпарювати цей кардіган паром на відстані праскою, як я вже робила. Дуже сподіваюсь, що і планочку теж буду відпарювати. Дуже сподіваюся, що вона вирівняється. Так, це ще все сире, не оброблене. Як ми бачимо, планка все ж таки так, стягнула. Так, перед підскочив. Бачимо, як воно підскочило. Але воно дуже добре тягнеться, і у мене єдина надія на те, що Після обробки паром все вирівняється. Але що ж я ще зробила з цим кардиганом? Він, оце 5 на 2, я в'язала резинкою, як можна бачити, стягнулося полотно. Полотно стягнулося. Коли я зв'язала тушку і зшила плечі, накинувши на себе, я побачила, що я як сосиска. Як сосиска, чи він, чи цей кардиган як сосиска, обтягнув дуже сильно. Я розстроїлась, і у мене було таке жага така дуже сильна взяти все, розпустити і перев'язати. Не так само, але замість виворітних петель пустить платочки, дві петлі. Тоді полотно не було таке стягнуте, як у мене ось тут я зробила на планочці. Ну, але ж така робота дуже велика вже зроблена. Щось мені шкода стало моїх зусиль, і я вирішила спробувати відпарити праскою низ цього кардигана. Як ми бачимо, ось тут такий бік пішов, та? Ось цей низ я вже відпарювала, відбивала паром на відстані. І по спині, і на полочках. І начебто полотно вирівнялось, стало ширше, тому я вирішила нічого не розпускати, а продовжити роботу далі. Зараз я спробую вже на цьому етапі, коли у мене вже все зв'язано, я спробую відпарити весь цей кардиган. Весь цей кардиган, як ми бачимо, він завузький, але коли відпариться, у мене є надія, що він, ну, буду відпарювати так конкретно, що він витягнеться, бо коли я надягаю на себе і розтягую його, то ще одна така сама я може туди влізти. І це не дуже сильно я його розтягую. <clears throat> Тобто є куди його розширювати. Є куди розширювати. Так, на правій Планці я робила ось такі отвори для петель. Так, де другий отвір? Зараз. Ой, де ж він? Ось другий отвір. Так, не дуже далеко вони один від одного. Коли я роблю отвори ось такі, щоб вони не розтягувались, ось петлі я закриваю не основною ниткою, а петля в петлю самі протягую, залишаю нитку на спиці на початку в'язання, закрила 3 петлі, набрала 3 додаткові на спицю і пішла в'язати далі. Щоб не було розтягнуто ось цей момент, ось тут, коли я закриваю петлі, я міняю петлі, дві петлі місцями. І тоді нічого ось тут протяжки не буває. Так, мене трохи відволікли. Так, я показувала, розповідала про петлі. І петля, вона така не розтягується. Вона така досить щільненька получається, виходить. Досить щільно виходить. Зараз піду відпарю цей кардіган і покажу, що у мене вийде. Бачимо ось внизу, ой, яке щось воно так посиніло. А внизу він ширше, бо це вже трішечки відпарене. Ну, пішла вирівнювати його. Подивлюсь, подивимось, що у мене вийде. Хочу показати, як я роблю петлі, як я робила на своєму кардігані, щоб вони не розтягувалися. Бо часто петлі розтягуються так, що потім їх доводиться зшивати. Наприклад, нам треба зробити петлю з 4 петель такої довжини. Ой, вибачте. Господи. Так, пров'язуємо. Приблизно це зразок.
Ось на наступних 4 петлях ми зробимо отвір для гудзика, щоб ось ця протяжка не розходилась і цей отвір для гудзика не розтягувався. Що я роблю? Якщо ми починаємо з цієї петлі, ця перша петля, то ось цю петлю перед першою я не пров'язую, я міняю їх місцями. Де вона? Так, не дуже зручно. Угу. Ось так. Вибачте, не дуже зручно. Дивлюсь в екран і нічого петлі не бачу. Поміняла місцями. Зараз ось ця петля у нас виходить остання перед отвором, а оця буде перша. І ми бачимо, що тут уже немає ніякої протяжки і полотно не буде розтягуватись. Ось я тягну от, спицями, не розтягується нічого. Далі, ось ці 4 петлі я не пров'язую ниткою основною, а ось так закриваю петля в петлю. Два, три і 4. Тобто перекидаю по одній петлі на праву спицю і протягую. Так, це я зробила. Бачите, ніякої протяжки немає. Зараз 4 петлі закрили. Тобто на праву спицю треба набрати 4 петлі. Набираю ось таким чином. 2, 3, 4. І в'яжемо полотно далі до наступного отвору.
Наприклад, ми дов'язали, ну, зараз ще дві петлі. Наприклад, дов'язали до наступного отвору, знову у нас буде отвір для гудзика з 4 петель. Ну, можна 3 петлі взяти, можна 2, у кого скільки, кому скільки потрібно. І знову, дивіться, от бачите протяжка між петлями, оце воно так буде розходитися. Щоб воно не розходилось, знову ось цю останню петлю не пров'язуємо, а міняємо місцями з першою петлею. Так, пров'язали її, і ось уже у нас нічого не розходиться. І далі пішли петля в петлю закривати. Переношу я дві петлі на праву спицю і ось так. Раз, цю перенесла, два, третю перенесла, три і четверту перенесла, 4 наліво. Все. У нас нічого не розтягується. Це закріплення не еластичне, і воно буде, бачимо, нічого нікуди не тягнеться, і петля не буде розтягуватися. А на праву спицю добираємо 4 повітряні петлі. 3, 4. І в'яжемо полотно далі. Так, це вже у нас виворітна. Зараз я вам хочу показати, що буде, якщо ми не поміняємо ось тут петлі. Зараз я зроблю отвір для гудзика, не помінявши останню і першу петлі місцями. І ви побачите, який буде... Ой, щось я знову не так. Ага, не підчепила. Який буде вигляд. 1, 2, 3. Ну, хай буде 3 тут петлі. Бачите? Зараз наберу 3 повітряні. 1, 2, 3. Так, і тут у нас виворітна петля. Я пров'яжу зараз ну, рядочка 2-3 резинкою і покажу, як виглядатимуть ось ці отвори. Я пров'язала 3 рядочки. Ось петля на отвір для гудзика на 4 петлі. В цьому отворі я міняла петлі місцями, як бачимо, так. В цьому отворі я теж міняла петлі місцями, а в цьому отворі я не міняла петлі місцями, і він на 3 петлі. І, як бачимо, ось тут дуже хліпка. Він дуже в цьому місці розтягується. Ось так петля. Ці петлі, бачимо, вони не тягнуться тут. Вони не тягнуться в цьому місці. Тому така порада. Можливо, комусь цей варіант знадобиться і стане в нагоді. Так не тягнеться. А ось тут бачимо, що відбувається. Ось так. Тут, де я не поміняла петлі місцями. В своєму кардігані я робила отвори для гудзиків на 3 петлі. На 3 петлі, бо я знаю, що ці отвори, вони мають таку властивість підрозтягуватися, тому в'язала на 3. Користуйтесь, будь ласка, кому треба. Цим методом я користуюсь ще, коли вив'язую горловину. Переходжу, наприклад, центральні петлі мені треба закрити, я в цьому місці, в куточку, поміняла петлі місцями, щоб не розтягувалось полотно, і пішла закривати. Завжди. І попереду, і по спині, коли роблю горловину, я міняю в куточках отак місцями петлі, і нічого не розтягується. Ось не розтягується, тут не розтягується ця частина, а тут і не поміняла, ми бачимо, така Така фігня. Так. Відпарюю праскою. Ось ця частина вже відпарена, а ось ця ще ні. Відпарюю паром, відбиваю паром. Так, я зараз трішки покажу, бо ось так на відстані. Можна бачити, як прямо рухається полотно під паром. Так, буду далі відпарювати, бо треба притримувати. І покажу, що сталося, що вийшло. Так, ось вже вирівнялося і дві половинки зрівнялися. Так, зараз буду відбивати, розгортати і відбивати парою бічні сторони. Це вже мій кардіган після того, як я його відпарила. Щось дуже сильно синє виходить, якщо на відстані знімаю, ну, зате все бачно. Він став ширше і він витягнувся трішки в довжину. Він став за коліно, чітко за коліно, був десь посередині коліна, став чітко за коліно. Планки вирівнялись, ну, але не дуже. Ну, я вже, це так, гадаю, не критично, вони підтягують полотно, то я вже їх перев'язувати не буду. Планую, ну, по-перше, білі гудзики, зв'язати пояс для цього кардигана, ну, рукава, і ще у мене ж кишені. Ось тут ниточка, ще кишені повинні бути. Кишені я думала обв'язати чорною ниткою, ні. Буду обв'язувати білою, як і планки, і горловину. Обв'яжу по периметру кишені білими нитками, теж кідмохером. Не дуже мені подобається ось ця Ці кольори, вони дуже-дуже рябі. Ота нитка викладається. Ну, зовсім мені не подобається, як виклався цей візерунок, це якого взагалі немає. Воно таке рябе, рябе, рябе. Суцільна ряб. Я планувала ще зв'язати капюшон, але навіть не знаю, в'язати чи не в'язати. Багато всього буде, не так як город городить. Тут багато смужок, багато такої, не знаю, ще буде пояс, кишені. Не уявляю я сюди капюшона, хоча дуже хотілося, але не уявляю зараз. Дуже рябе все, дуже-дуже рябе. Це мені не подобається. Ну, але як кажуть, що маємо, то маємо. Як буду в'язати рукава? Не знаю. Можливо, 5 на 2 петлі платочки, а можливо, повністю платочкою зв'яжу рукава. Ой, не платочкою, а цей лицевою гладдю. Можливо, так. Ну, подивлюсь. Ось такі у мене плани. Дякую всім за увагу. Бажаю всім нашої скорішої перемоги, миру, добробуту, міцного здоров'я та натхнення. Хай щастить!